Вітаю, друзі! З вами знов міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І сьогодні я вирішу кілька задач, як завжди, дам якісь поради, але головне не це. Тут мат, звичайно, ферзь c2 і тура c2, поєднання ферзя, тури і пішака приводить до такого мату. Як я завжди кажу, дивіться, куди націлені ваші фігури і шукайте там успіх. <coughs> Так ось, друзі, розповім одну цікаву історію. Колись у Тіктоці роки 2-3 тому пише мені Олександр, він з України, з Києва, але живе вже там, я не знаю, яку кількість років у Майамі, це Флорида, так, Сполучені Штати, і пише: в мене син, він там боксер, але ось я дивився ваше відео, я хочу, щоб він потренувався з професіоналом, які ціни? Я йому кажу, ціни актуальні для цих там 2-3 роки тому. Він помоніторив, щось там ще написав, і та переписка була у Тіктоці, і тому я не дуже пам'ятаю, що там було. Ну, на цьому наше спілкування закінчилося. Пише він мені 14 вересня цього року, тобто пройшло 2 чи 3 роки. Добрий день, Юрій. Ви обучаєте онлайн-шахматам? Ну, я, звичайно, навчаю не лише онлайн-шахам. Я, в принципі, навчаю шахам. Хоча мої курси показують, як грати і в онлайн-шахи, дають специфічні поради, яких не знайдеш у інших книжках. Добре, пишу. Да, навчаю, як і раніше. Какая стоимость обучения? Я йому пишу актуальні ціни. Пишу, що є різні тренери в нас в школі, є майстри ФІДЕ, середня ціна <coughs> 25-30 фунтів година. Ціна зі мною від 75 фунтів година, але є найкращий шаховий абонемент у світі, де можна працювати зі мною і в команді однодумців, заплативши лише 41 тисячу гривень на рік. У даному випадку, до речі, заплатити можна, наприклад, сьогодні-завтра і почати працювати вже зараз. І весь 2025 рік. Це все входить в цю суму. Тобто я розповів про ці всі варіанти, ну і все. Щось він думав, думав, знову думав, але не так довго, як минулого разу. З 15 вересня думав до 5 жовтня. І пише: Юрій, помню, у вас были видеокурсы для начинающих. У меня маленькие дети, хотел бы приобщить их к шахматам. Я вже, тут були деякі помилки, я їх так прибираю, щоб був чистий текст. Если есть, что входит в них и какая стоимость на данный момент? Щось він ще написав, але вже видалив. Ну добре, я написав, який вік у дітей і на якій мові вони можуть спілкуватися. Могут на русском и украинском, возраст 8 и 5 лет. Есть старший, но уровень такой же, как и младших. Я так розумію, старший хлопець — це отой боксер, непоганий боксер, я так розумію. Я ще раз йому пишу, окрім онлайн занять, про які я вам писав, найвигідніший варіант і найекономніший – це купити річний абонемент. Можна обдумати, за яку ціну купити абонемент для всіх трьох дітей. Друзі, якщо у вас двоє чи троє дітей хочуть займатися шахами, або як ви і ваша дитина є в нас такі учні, то спитайте, як можна купити дешевший абонемент, щоб заплатити не за трьох, а, наприклад, за двох, або за півтора, ну, на півтора помножити. Запитайте, давайте поспілкуємось, який рівень, який вік, якщо ви хочете прогресувати. Він понял, сейчас это возможно и точно не варіант. Я питаю, а ви хочете відеокурс, щоб діти-початківці самі тренувалися? Я хотел узнать, какие есть варианты еще обучения и какая цена. Платить $1000 в таком возрасте на начальном уровне не гарантированно, что они будут это изучать, считаю нецелесообразно. Що означає, що вони будуть вивчати? Це абонемент, при якому зустрічі, при якому контакти, при якому спілкування. Що він пише? Тобто людина не хоче занурюватися, вона просто прочитала суму, вона все від себе відкреслює, хоча пише, що він там такий сам про себе супер-пупер психолог. І в чому я за фахом теж психоаналітик, я бачив деякі пости, і, в принципі, таке спілкування мене дуже-дуже дивує. Але, добре, не будемо про це. Я ще раз йому пишу ціни по онлайн-заняттях, пишу, що, звичайно, є і кандидати в майстри спорту, але я вам раджу ось найкращі варіанти. Пишу, нові курси в нас є, є й старі курси. Но я можу йому продати цей курс, але в мене завжди така філософія, ну, мені головне, щоб клієнт отримав якісний для себе продукт, якісний для себе продукт. Тобто, щоб він їм міг користуватися. Пишу, що купівля такого курсу не може бути не дуже корисною саме для ваших дітей. Ви ж самі пишете, що у дітей мало знань і немає гарантії, що вони будуть це вивчати.
І пишу, я б рекомендував вам для старта взяти один або два заняття, хоча б з майстром ФІДЕ, на тиждень чи на місяць, як вам зручно фінансово. Що людина живе у Флориді, про що казати, в Майамі. Тобто, ну, це взагалі дуже дешева ціна для США, тому що в США там любителі беруть по 90-100 доларів, просто з рейтингом 1700, тобто які грають ледве-ледве. Потім в нас з'явився новий, до речі, дуже крутий продукт, друзі. І я вам рекомендую такі електронні книжки, але інтерактивні. Це можна назвати електронною книгою. Ми збираємося у закритому телеграм-каналі. Так, є повністю закритий телеграм-канал, де ми працюємо на протязі року. І цей абонемент я теж дуже-дуже раджу всім. Я виставляю там позиції зі своїх партій, задаю питання, даю поради, люди щось відповідають, я коментую. Це дуже-дуже крутезна, якісна робота протягом року. Знову таки, ви можете зараз замовити абонемент до кінця цього року і на наступний рік. Коштує він, цей абонемент на закритий телеграм-канал з такою підтримкою, коштує він зараз, лише зараз, потім буде дорожче стоїти, він коштує <coughs> по акційній ціні, я хочу, ну добре, не буду в гривні перераховувати, 300 євро. 300 євро за рік, де вам гросмейстер викладає цікаві моменти, дає поради і дебюти, і багато чого цікавого. Але в форматі телеграм-каналу ми спілкуємося. 300 євро на рік. Типу, ви порахуйте, це взагалі копійки. За те, що ви кожного дня зайшли, о, там цікаво, там цікаво, там щось схопили. А якщо ви хочете і щоб вас наздогнала вся та праця, яка була пророблена у 2024 році, тобто отримати ще й знання за 2024 рік, і отримати знання за наступний рік, то разом це буде коштувати вам лише 450 євро. Тобто ви все те, що було, все, що аналізувалось на протязі року, собі клац і отримаєте абонемент на наступний рік. Але мова навіть не про це. Мова не про це. Звичайно, якщо ви учні школи, ще вас чекають якісь цікаві знижки, тому можете до мене звернутися. Якщо ви новачок, то це актуальна ціна, потім буде дорожче. Так ось я йому пропоную маленькі такі телеграм-канальчики, такі маленькі книжки по окремим темам, корисні саме теми для його дітей. Пишу, що це там і коментарі будуть учасників, і це все коментую я. Тобто це інтерактивна книга з відповідями на питання, які виникають у читачів.
Його відповідь, друзі. Тримайтеся. Добрый день. Нет уровня. Двигают фигуры. Начали заниматься с мастером ФИДЕ. Только начало. Интересует программа и что имеем на выходе. Бессмысленно или слабой программой будет неинтересно. Ось така відповідь. Людина з усієї переписки за 3 роки змогла зрозуміти лише, що потрібен майстер ФІДЕ, і він навіть не розуміє, що майстри ФІДЕ бувають різними. Я йому пропонував майстрів ФІДЕ з рейтингом 2700 плюс в інтернеті, майстрів ФІДЕ, учні якого вигравали чемпіонати Європи і чемпіонати своїх країн, а він просто побачив: о, майстер ФІДЕ, можливо, там дешевше, все візьму, це дітям. Він думає не про якість, а про ціну. І пише ще такі великі фрази. Не будьте такими, друзі, вмикайте голову.